Що розливають по пакетиках із соками виробники та як насправді виготовляють такі фруктово-ягідні напої? Це дізнавалася Людмила Микитюк.
Аби дізнатися, з чого насправді виготовляють сік, програма «AgroNews» приїхала на завод, який виробляє цю продукцію.
Соки бувають прямого віджиму та відновлені. Це коли із плодів спочатку добувають концентрат, випаровуючи із свіжовижатого соку вологу, а потім цю рідину везуть на завод, де завдяки додаванню води технологи знову перетворюють її на сік, тобто відновлюють.
Концентраты мы получаем в бочках, из бочек мы закачиваем в купажные танки. После приготовления готового продукта продукт идет на деаэрацию, где удаляется кислород, на пастеризацию, где удаляются все микробиологические организмы, вот, и расфасовывается в асептических условиях в пакеты.
Така технологія дозволяє зберігати сировину без втрати якості й корисних властивостей протягом декількох місяців і транспортувати на будь-які відстані.
Мы используем отечественного и зарубежного производителя. Качество сырья на нашем заводе при поступлении проверяет отдел качества.
А також кожні півгодини соки перевіряють фахівці лабораторії.
Я контролюю розлив на лінії, я перевіряю на P H, кислотність і, ну, звичайно, органолептичні властивості.
Окрім цього, є низка речовин, які не можна використовувати під час виробництва таких продуктів.
В соках забороняється додавати барвники, забороняється додавати хімічні консерванти, забороняється додавати якісь синтетичні ароматизатори.
Тож якщо на упаковці є маркування сік, то фруктів там має бути не менше ста відсотків, тобто сік і нічого зайвого.
Сьогодні споживач наш має рівноправне право, так же як європейський споживач і споживач інших розвинутих країн, споживати якісну продукцію.
А щоб соки було із чого робити, Мінагрополітики планує протягом найближчих двох років побудувати шістнадцять потужних фрукто- та овочесховищ, завдяки яким плоди зможуть зберігатися в ідеальному стані аж до наступного урожаю, а ціни на таку продукцію не зростатимуть.